Авто-шоу у Детройті, яке протягом тижня було відкрите тільки для медіа та представників авто-індустрії, у суботу відкриє свої двері для широкого кола відвідувачів. Цього року виробники світу представили в Детройті сорок абсолютно нових, небачених раніше моделей авто. Серед них переважають компактні і економічні автомобілі з гібридними технологіями. При цьому багато виробників привезли у Детройт і свої найдорожчі моделі, адже минулого року продажі розкішних автомобілів у світі були рекордними. Автомобільну тему продовжить Руслан Петричка.
Індивідуальний стиль і найсучасніші комп'ютерні технології. На цьому у дві тисячі дванадцятому році роблять наголос виробники автомобілів класу люкс. Німецький концерн бі ем ве обладнає свою третю модель пристроєм, який проєктуватиме швидкість машини на лобовому склі перед водієм. Мерседес додасть до своїх моделей жорсткий диск для зберігання музики чи фільмів. Lexus обладнає свої моделі дванадцятиінчевим дисплеєм, що матиме можливості навігації та багатофункціонального комп'ютера.
But it also has apps embedded now, uh, allow a driver to uh, make reservations for dinner or purchase movie tickets while they're en route home.
Окрім цього, в комп'ютері будуть встановлені спеціальні додатки, які дозволять водію замовити столик у ресторані чи купити квитки в кіно по дорозі додому.
Незалежно від виробника, покупці з товстим гаманцем отримують багато додаткових можливостей для персоналізації своїх авто – від оздоблення салону до кольору гальмівних колодок. Експерти кажуть, що виробники розкішних авто можуть пропонувати своїм покупцям додаткові принади завдяки тому, що світовий ринок розкішних авто процвітає. Це відбувається незважаючи на кризу у Європі і сповільнення росту економіки Китаю. Британський виробник Rolls-Royce продав минулого року три з половиною тисячі своїх найдорожчих машин, таких, наприклад, як цей «Фантом Купе» вартістю чотириста п'ятдесят тисяч доларів США. Це найбільший об'єм продажу за сто семилітню історію компанії.
We have seen growth in all our markets worldwide, but particularly in the Asian markets and also the United States.
Наші продажі ростуть на всіх ринках по всьому світу, але особливо в Азії та у США. Це два найбільших ринки світу.
Both are our biggest markets worldwide.
Для німецького бі ем ве дві тисячі одинадцятий рік також завершився рекордними продажами. бі ем ве вийшов на перше місце серед розкішних авто, обігнавши Mercedes і Lexus. Пол Феррайоло відповідає за планування в компанії.
We did nearly two hundred fifty thousand B M Ws in the U S, um, and it was a great year, and it's because we had a lot of new models, um, and people are very happy with, uh, their, our latest lineup.
Ми продали майже двісті п'ятдесят тисяч машин лише у США. Це був чудовий рік. Я думаю, ми були успішні, бо у нас багато нових моделей, які подобаються людям.
У Німеччині та Росії за минулий рік продажі розкішних авто майже подвоїлись. В Азії зросли на сорок сім відсотків, а на багатому на нафту Близькому Сході підскочили на двадцять три відсотки. Муллер Отвос каже, що попит на такі автомобілі зростає через появу у цих країнах нових багатіїв, які хочуть винагородити себе за свої успіхи.
Our customers have been very successful in their particular business, and for that reason they have rewarded themselves with, you can say, a nice reward for achieving certain targets they have set themselves.
Багато наших клієнтів виявились дуже успішними у своєму бізнесі, і з цієї причини вони хочуть подарувати собі, так би мовити, заслужену винагороду за досягнення певних цілей.
Загалом продажі у сегменті розкішних автомобілів виросли минулого року на майже п'ятнадцять відсотків. Експерти передбачають, що у дві тисячі дванадцятому цей сегмент зросте ще на вісім відсотків. Це вдвічі більше, ніж зростає автомобільний ринок в цілому. Руслан Петричка, Голос Америки.